Сергій Шищенко чекав із нетерпінням на павзу, яка була пов'язана із матчами збірних, бо для нього це була хороша нагода добряче попрацювати.
Я бачу трошечки таку, можливо, помиляюсь, якусь втому в ваших очах. Ви працюєте, ви, ви хоч є час виспатися трохи?
<laughs> Так трошки є час. Так дуже багато ми працюємо з тренерським штабом, зі спортивним директором, спілкуємося дуже, дуже довго і з тренерським штабом практично не виходимо з четвертого поверху з нашого, тому що дуже багато роботи.
Але недоспані ночі тренерського штабу «Полісся» не минули даремно, бо все, що було заплановане, виконано, і коуч цією роботою залишився задоволений.
Те, що ми запланували зробити, ми зробили в дуже в хорошому обсязі і в тактичному плані, і е, те бачення, що я хочу від гравців, да, вони вже виконують. Я дуже задоволений, що вони розуміють, що я від них хочу. І я дуже і здивований, і, і радий, що у нас все вийшло.
Футбольний стиль Сергія Шищенка, він який? Який футбол ви хочете бачити? Який футбол взагалі пропагуєте?
Я хочу бачити агресивний футбол в атаці, збалансований футбол в, в, во всіх, во всіх аспектах гри, тому що і в обороні, і в атаці, тому е, я за такий футбол.
Ну а практична перевірка напрацювань вже у суботу. У житомирян домашня гра із Чорноморцем. В одеситів теж нині не найсвітліша смуга, причому їхні результати у цьому році в У П Л ідентичні із результатами «Полісся». Нічия і три поразки.
У нас така сейчас э, как там, состояние не очень. Е, Скільки вже три підряд чи чотири вже ми не можемо ігор перемогти. Ну що треба? Треба ламати цю таку невдалу серію матчі наші. Думаю, що з Чорноморцем все у нас вийде і ми виграємо цей матч.
До речі, ви ж не забули, що Еміль Мустафаєв відтепер у новому статусі. Він же гравець національної збірної Азербайджану. Еміль отримав дебютний виклик і зіграв у двох поєдинках.
Першу гру зіграли з монголами, один нуль виграли. Теж був дуже цікавий матч. Ми всю гру пресингували їх. Бо у нас всю гру були моменти, але не могли реалізувати. Вже, вже на останніх хвилинах вийшло нам забити цей гол. Друга гра була з болгарами, вже команда більш професійніше, ну, краще показували себе, то з ними, з ними було тяжче грати, ніж з монголами.
Ну, ти кажуть, що обстукував ворота, так? Було таке?
Та було там таке. На жаль, не вийшло забити. Наступного разу все. Якщо визовуть, то <laughs> все вийде.
А наскільки задоволений, власне, своїм е, дебютом?
Та вважаю, для першого разу непогано, є ще куди рости.
Дебют за збірну був і в Бориса Крушинського. Його вперше покликав у свою команду Унаї Мельгоса. Це молодіжна збірна України. Борис дебютував у спарингу з Марокко, українці перемогли.
Як себе почуває дебютант збірної Ю двадцять один?
<laughs> Нормально. Нічого, дуже радий дебютувати за Україну Ю двадцять один. Хороші футболісти там були, приємно було з ними працювати. Тому радий, що викликали і зміг проявити себе. Дуже хороша атмосфера. Рахуйте, з Азербайджану був шостий матч, який вони перемогли. Тому там атмосфера чудова.
З Емілем не пересикалися в Азербайджані?
Та ми хотіли з ним пересітися, але він сказав, що в нього заїзд, та й нема часу.
Тобто були в одному місті, але не перетнулися.
Та, та, та. Та, він, як ми, ну, він запитав, чи ми підійдемо, ми кажемо, у нас тренування, а ми кажемо, може ти підійдеш? Він каже, у нього заїзд не можна.
Коротше, домовились зустрітись в Житомирі.
Так, <laughs> в кімнаті в нього.
Є претензії, є претензії, що е, все-таки не перетнулись в Баку, та? Були в одному місті.
Ну, не вийшло б, часу не було просто.
Не, не відпускали зі стану збірної?
Так, так, передігрова тренування була в нас і так.
Таке футбольне життя. Да, таке футбольне, що ми не можемо завжди зустрічатися.
Ми не прийшли туди, ми не прийшли туди відпочивати, ми прийшли працювати і грати за збірну.
Е, не бачив ви часом матч за участю Бориса?
Та трошки бачив, трошки, трошки бачив.
З Азербайджану.
Краще б не бачив його. <laughs>
Словом, збірники додали Поліссю своїх позитивних емоцій, вражень і хорошого настрою.
Ми і привітали Бодю Михайліченка з вихідом нашої збірної на Євро. І в дуже хорошому настрої хлопці, тому що збірна – це дуже емоційна, дуже такий настрій. Після збірної завжди такий добрий, хороший, позитивний. Тому хлопці зустріли їх дуже весело і, і вони тренувалися в хорошому настрої.
Причому тренувалися аж так натхненно, що заняття тривало довше звичного, майже дві години, і це ще без урахування теорії.
Це, можна сказати, передігрова стандарти розбираємо. Там, наігруємо дещо. Та й таке, тому таке довге тренування.
Новий ваш якби стиль, чи це ви завжди так?
Ні, це не новий стиль, це так просто затягнулося тренування, тому що були стандарти, були і тактичні моменти, тому тренування стало більше по часу.
Отож, потренувалися добре, настрій хороший і тепер до справи. А тому, дорогі уболівальники, ваша підтримка вкрай важлива. Субота, п'ятнадцята тридцять, центральний стадіон міста Житомир. Поєдинок Полісся – Чорноморець.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.